Пам'ять про жертв фашистського терору в Івано-Франківську молилися за 30 націоналістів, які 70 років тому розстріляли у центрі міста німецькі окупанти. До бронзового пам'ятника на вулиці Страчених прийшли молодь, представники влади та родичі загиблих. Оксана Маланюк, донька вбитого вчителя Олекси Маланюка. 17 листопада 43-го року він пішов на виставу до філармонії. Під час заходу гестапівці влаштували облаву і виявлених представників української інтелігенції засудили та стратили просто неба.
Мама казала: не йди, Олесь, до театру, дитині 20 років, 20 днів. Ти можеш не вернутися. Але він любив свою родину, а більше любив Україну. Зі слів його товариша, який теж був заарештований, ваш батько сказав мені: Василю, ти виживеш, і я прошу тебе, скажи моїй дочці, за що я загинув.
Жертви фашистів, наголосили після панахиди, не впали на коліна перед німцями, а залишилися вірними Україні до останнього подиху. І про це потрібно пам'ятати.
Вони сприймали смерть мужньо, сміливо, гідно. Ніхто з них не просив милосердю, ніхто з них не просив виправдання. Вони помирали, вигукуючи «Слава Україні!» і співаючи «Ще не вмерла Україна».
Панахида за розстріляними українцями завершилася покладань до місця страти вінків та запалених свічок від громадськості.